Відверто кажучи, лише за неймовірним збігом обставин я не пропустив цю гру. Я не є фаном жанру Souls-like ігор, я ніколи не проходив жодного Dark Souls, Bloodborne чи Sekiro. Я пробував, звісно, декілька разів братися за перші Dark Souls, але мені завжди бракувало терпіння вивчати таймінги босів, послідовність їх атак, намагатися віднайти ідеальний білд, який буде максимально ефективний в більшості ігрових ситуацій. Тому дальше, ніж друга локація, я ніколи не проходив. З іншого боку, мене точно не можна назвати палким шанувальником творчості Карло Колоді. Так, я в дитинстві, звісно, читав казку про Піноккіо, дивився мультфільми про нього і навіть пам'ятаю, як він з'являвся в якійсь частині Шреку. Але цього недостатньо, щоб я сказав: о, цю гру ніяк не можна пропускати, адже там дерев'яний хлопчик, який вміє робити сальто, який не вміє брехати і який через свою інфантильність часто потрапляє у халепу, опиняється у моторошному і похмурому світі соулсборнів. Якраз те, про що я завжди мріяв. І наостанок, Lies of P виходила за два тижні після гри Starfield. Тому, обираючи між цими обома іграми, мені, як фанату серії T E S та Fallout, більш цікава була гра від Bethesda, ніж гра від якоїсь маловідомої корейської студії. Повторюю, лише за неймовірним збігом обставин, втомившись від постійних екранів завантаження Skyrim в космосі, я вирішив спробувати щось нове і помітив, що в Game Pass якраз вийшла та сама гра про Піноккіо. І пам'ятаючи, як мій друг якось нахвалював її бойову систему, я вирішив дати їй шанс. Знаєте, хоч і ігровий досвід у мене не прям дуже і великий, але з кожною новою грою я відчуваю, що здивувати мене дедалі складніше. Те я вже бачив, те я вже чув, знайомі механіки, які кочують з гри у гру, знаки питання, вежі, аванпости. Але ось гра Lies of P змогла настільки сильно захопити мою увагу, що навіть після шістдесяти годин проходження мені все одно було мало, і я хотів якогось продовження цієї історії. Те, як розробники зі студії Round eight попрацювали з першоджерелом, відчули епоху, поєднали, здавалося б, непоєднюване Souls і дитячу казку, змусило мене по декілька днів з матюками, кілометрами втрачених нервових клітин і травмованою психікою шукати той самий ключик до кожного боса, адже я хочу дізнатися, чим же все закінчиться. Мої вітання, друзі, я Михайло, автор каналу Dismulator, і сьогодні я розповім вам, чому я вважаю Lies of P кращою грою з усього, що я грав цього року, що в ній такого особливого і чому вам ні в якому разі не можна її пропускати. Приємного перегляду! La belle epoque, або українською «Прекрасна епоха», це той часовий проміжок, який ліг в основу сетінгу гри про Піноккіо. Це період від кінця дев'ятнадцятого століття і до початку Першої світової війни у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Період миру, спокою, процвітання та прогресу.
В прекрасну епоху відбувається друга індустріальна революція, яка спричинена появою електрифікації, більш міцних та легких сплавів сталі, а також більшого поширення двигунів внутрішнього згорання. Це, у свою чергу, змінило вулиці європейських міст до невпізнаваності. Електричне освітлення замість освітлення вогнем зробило робочий день більшим, а заводи тепер могли працювати в нічну зміну. Металоконструкції дали можливість побудувати небачені раніше споруди, а на дорогах дедалі частіше можна було побачити автомобіль, а не карету з кіньми. Саме в цю епоху будувалися Айфелева вежа, Титанік, Статуя Свободи. Саме тоді з'явився кінематограф, фотографія, професійний спорт, кабаре Мулен Руж у Франції, театр Амазонас в Бразилії. Винайдення пеніциліну зробило людину менш вразливою перед хворобами, а нові технології робили життя європейців як ніколи розкішним та комфортним. Це була епоха оптимізму. Вважалося, що досягнення в економіці, науці, культурі, політичній думці неминуче призведуть до ще більшого процвітання і щасливого майбутнього. А всі ці непорозуміння у вигляді хвороб, бідності і воєн з часом залишаться у минулому. Досить іронічно виглядають ці рожеві мрії вестернів, якщо дивитися на них з кінця дві тисячі двадцять третього року, знаючи, що попереду їх чекають дві надзвичайно жорстокі світові війни, які не без досягнення у сфері науки, економіки, культури, політичної думки призвели до небачених раніше наслідків. Європейці не встигли й моргнути оком, як помітили, що прекрасну епоху змінила жахлива епоха двадцятого століття. Але якщо для більшості європейців жахи війни залишилися десь там на сторінках історії, то у нашій з вами реальності зараз триває не менш жорстока війна, наслідки якої ми відчуваємо кожен день. В минулому відео я оголосив збір на зарядну станцію для шістдесят шостої окремої механізованої бригади, і завдяки вашим донатам та репостам ми змогли закрити цей збір трошки більше, ніж за два тижні. Станція уже служить нашим захисникам, а гільза поїхала до свого нового власника, який самостійно зміг закрити більш ніж половину суми. Дякую кожному і кожній, хто зміг допомогти закрити цей збір. Але окрім цього, також хочу зробити невелике оголошення. Мої друзі створили окрему сторінку для того, щоб організовувати подібні збори і допомагати бійцям шістдесят шостої окремої механізованої бригади, в якій служить ще один мій друг. В описі до відео я залишу посилання на цю сторінку, прямо зараз проходить збір на ретранслятор. Тому буду вам дуже вдячний, якщо ви зможете перейти за посиланням, підписатися на цю сторінку, зробити репост і по можливості зробити донат. Це дасть можливість закрити збір як можна швидше. Ну все, повертаємось назад до Піноккіо.
Місто Крат – це такий збірний образ якогось західноєвропейського міста в прекрасну епоху. Залізничний вокзал Крату дуже сильно нагадує залізницю у Лондоні, а вороги, які блукають по цій локації, одягнені у форму британської поліції цих часів, що недвозначно натякає на місто, яке було взято за референс. Червоні стіни фабрики Workshop Union, а також брудний непроглядний смог, що оточує їх, наче переносить вас на вулиці Бірмінгему з серіалу «Гострі картузи». Собор святого Франджеліко, в принципі, можна сплутати з будь-яким іншим готичним собором Західної Європи, але, як на мене, то ось ці вежі на фронтальній стіні собору взяті з Вестмінстерського аббатства, в якому коронують британських королів та королев. І це далеко не все. Всесвітня виставка досягнень науки та техніки, будівлі у стилі модерн, оперний театр – все це свідчить про те, що Крат переживав найкращі свої часи. А причиною цього розквіту є таємничий матеріал ерго, поклади якого знайшли в недрах землі під цим процвітаючим містом. Варто відзначити, що Lies of P, як це прийнято в епоху постмодернізму, не повторює оригінальну історію Карло Колоді, а дуже майстерно її деконструює. Тому, якщо ви не знайомі з першоджерелом, хоча впевнений, що бодай щось, але про Піноккіо ви точно чули, то ви без проблем зможете насолодитися сюжетом гри як повністю новою історією. А якщо ви знаєте казку про дерев'яного хлопчика на пам'ять, то неодмінно помічатимете відсилання до оригінальних подій під час проходження. Наприклад, у грі, окрім Піноккіо, ви ще зустрінете його батька Джепетто, фею Софію, цвіркуна Джиміні, а також багато другорядних персонажів, які зустрічаються як в казці, також вони відображені і у грі. Але варто відзначити, що від оригінального образу і вайбу у грі залишилися лише певні натяки, адже їх образ у грі повністю перероблений. Характер, зовнішній вигляд, мотивація в більшості випадків повністю не відповідає тому, що ми бачили у казці Карло Колоді. Про оригінал нагадує лише ім'я, а також окремі відсилки. Наприклад, однією з моїх улюблених відсилок у грі є портрет Піноккіо, який можна знайти в кабінеті Джепетто. Річ у тім, що у грі є можливість говорити правду або брехати. І, як ви вже знаєте, в казці, якщо Піноккіо обманював, то у нього виростав ніс. У грі, на жаль, чи на щастя, головний герой навіть не червонів, коли брехав. А коли в перерві між квестами ви заходили у кабінет до батька, то помічали, як портрет зі зображенням головного героя проріс і на місці носа росте довга дерев'яна гілка. Іншою цікавою відсилкою, наприклад, є грошове дерево. У казці Карло Колоді був епізод, коли Піноккіо, отримавши п'ять золотих монет, зустрів лисичку та котика, які намагалися переконати його, що щоб він закопав ці монети посеред лісу, а потім на ранок наступного дня прийшов і зібрав би, так би мовити, урожай. У цьому місці мало би, за словами цих пройдисвітів, вирости дерево, на якому було п'ять тисяч золотих монет.
У грі після того, як ви пройдете якусь її частину, вам відкриється задній двір в готелі Крат, на якому росте те саме грошове дерево. Ви зможете знімати з нього по декілька монет раз в певний період часу і обмінювати їх на різні бонуси, які пригодяться вам в бою з босом.
It's not too late. We don't have to fight. Just show me some kindness, and I might change my mind. Thank you. This much? It might even cure him entirely. It's not fair, the way I've been harassing you. You're the only one who's ever been kind to us.
Як у грі, так і у казці головний герой був лялькою, яку створив Джепетто. Але, на відміну від казки, у грі Піноккіо – це далеко не єдина лялька. Крат населяють незліченна кількість ляльок, які ожили за допомогою того самого ерго, про який я говорив у попередньому розділі. Ляльки стали причиною розквіту Крату. Спочатку вони виявилися дуже корисними в тих професій, якими люди не сильно хотіли займатися, де необхідна важка фізична праця, у важких умовах, наприклад, у шахті чи на заводах. Пізніше вони почали з'являтися в ресторанах, кабаре, крамницях. Згодом люди переклали на них відповідальність і за свою безпеку. Таким чином не встигли жителі Крату оглянутися, як ляльки почали патрулювати вулиці міста замість поліції, охороняти вокзал, а також гасити пожежі. І так, день за днем, ляльки стали невід'ємною частиною життя кратівців, які помітили, що вони можуть нічого не робити, розважатися, відпочивати, а ляльки будуть робити за них всю роботу. Це і стало причиною прекрасної епохи у світі Lies of P. Точно так само, як під час індустріальної революції в Західній Європі людство могло досягнути більшої ефективності своєї праці і досягнути стрімкого розвитку у всіх сферах життя, так само і жителі Крату змогли дуже ефективно використовувати ляльок та ерго з метою звільнення від щоденної нудної рутини. Але, на жаль, усі ці оптимістичні прогнози на майбутнє обірвалися в один момент, коли з невідомих причин ляльки почали виходити з-під контролю і атакувати живих людей. На додачу, в Краті починається ще пандемія хвороби окам'яніння, від якої помирає більша частина населення колись процвітаючого міста. Прекрасна епоха у місті Крат обернулася темними часами, які невідомо коли закінчаться. Та й не факт, що вони взагалі зможуть колись закінчитись. Щоб дізнатися причину, чому ляльки почали так дивно себе поводити, звідки взялася ця хвороба, як з цим пов'язано ерго і як повернути колишню велич міста Крат, Джепетто створює своє найкраще творіння – ляльку Піноккіо, на чиї плечі одразу падає це непросте завдання. Принаймні, так здавалося на початку гри. Як я говорив раніше, Піноккіо у грі і Піноккіо у казці – це два абсолютно різні персонажі по вайбу, мотивації, а також по можливостях.
Піноккіо у казці – це такий собі інфантильний хлопчик, який через свою наївність потрапляє у різні халепи. Він вчиться жити в цьому світі, і через свої гулі на лобі від своїх попередніх рішень Піноккіо вчиться бути чесним, сміливим та слухняним. Будь хорошим хлопчиком, такі настанови дає Джепетто своєму новоствореному синові. Піноккіо у грі, в свою чергу, хоч теж є досить юним, але інфантильним його назвати доволі важко. Він чуйний та меланхолійний, здатний до співчуття і завжди готовий прийти на допомогу. Але основне питання, яке турбує його протягом всієї гри, так це те, чи є він лялькою чи людиною. Що робить людину людиною, а ляльку лялькою? Адже у світі гри, наприклад, ляльки не вміють обманювати. Вони просто запрограмовані завжди казати правду. Тому з цього випливає наступний висновок. Виходить, що для того, щоб бути людиною, треба брехати. Правда і брехня. Вибір між цими двома варіантами буде супроводжувати головного героя протягом всієї гри. Наприклад, перша можливість обманути когось у вас буде майже на самому початку гри. Жіночка у вікні попросить вас знайти її дитину, яка десь загубилася. Пройшовши трохи далі по локації, ви помітите, що насправді це не жива дитина, а лялька. Піднісши її до жіночки, вона запитає, а правда моя дитина чудова? І у вас буде можливість сказати, що це не дитина, а лялька, що неодмінно розіб'є її серце. Або ж поберегти її емоції і підіграти, сказавши, що так, дитина справді чудова.
What do you think? Isn't my baby adorable? That's right, kind one. You granted me my only wish.
Вибір між правдою та брехнею впливає не лише на ваше сприйняття історії і те, наскільки ви будете відчувати, що вчинили правильно, але й на ваш ігровий досвід. Як я вже говорив раніше, ляльки у світі Lies of P не вміють брехати. Тому якщо у більшості випадків ви обманювали, то під кінець гри Піноккіо отримує людську подобу. Натомість, якщо ви підете шляхом правди, то це дасть вам змогу більше модифікувати свого персонажа, так як це лялька, і в ній запросто можна буде замінити якусь деталь на більш ефективну. Таким чином, ваш вибір між тим, брехати чи казати правду, впливає не лише на моральну складову гри, але й на ваш геймплей, що робить гру більш глибокою. Окрім цього, я б хотів ще на пару слів зупинитися на образі батька Піноккіо Джепетто. У казці цей чоловік постає перед нами у вигляді старенького дідуся, який з якихось причин на старість літ опинився на самоті, і тому, щоб йому не було так самотньо, він вирішив зробити з дерева хлопчика, який був би йому за сина. Незважаючи на нестерпний характер малого Пі, Джепетто ставиться до нього з розумінням та по-доброму намагається навчити його, як поводити себе в тих чи інших ситуаціях.
Хоч він і небагатослівний і рідко говорить сину добрі слова, все ж його любов проявляється в тому, що він продає останню курточку, щоб купити йому буквар, він віддає йому усі яблука, щоб син наївся в першу чергу, а сам терпить голод, і багато чого подібного. Джепетто – це такий образ доброго батька, як у часи Карло Колоді, та й у наші часи це теж не сильно багато чого змінилося, який не словом, а ділом показує любов до сина, проявляючи турботу, яку діти можуть навіть і не помітити в щоденній рутині. Анімаційний мультфільм режисера Гільєрмо Дель Торо відкрив мені Джепетто трохи з іншого боку. Буквально на перших хвилинах мультфільму нам розповідають, що внаслідок війни Джепетто втратив свого юного сина Карло. Вбитий горем батько, так страждаючи по своїй втраті, в деякій мірі не витримує цього тягаря і бачить у цій дерев'яній ляльці живого сина. І вся історія про Піноккіо – це фантазія Джепетто, який знайшов собі таким чином розраду. У грі Lies of P ми бачимо ще третій образ Джепетто. Він уже далеко не бідний Тесля, і враховуючи те, що у Краті живе зараз набагато більше ляльок, ніж людей, то він зміг дуже непогано заробити на цьому. Тому мерзнути через те, що він продав останню курточку, щоб купити сину буквар, йому не доведеться точно. При кожній зустрічі Піноккіо з батьком він, як у книзі, дає поради, як краще поступити, чого краще не робити, намагається піклуватися про сина, і в цілому складається враження, що це той самий добрий дідусь. Але особисто мене трохи вводила в ступор фраза, яку Джепетто повторював час від часу. «Будь хорошим хлопчиком для мене».
Be wary of dangerous people. And always be a good boy to me.
Начебто стандартна фраза, яку ми бачили і в казці, і в мультфільмі, але ось ця приставка «для мене» робить цього персонажа трохи егоїстичним, що взагалі не вписується в той образ, який ми бачили у казці. Лише під кінець гри, коли ви приймаєте найважливіше рішення у цій грі, все складається у єдиний пазл, і ви розумієте, хто тут головний злодій, хто винен у всіх бідах Крату, і чому Джепетто так важливо, щоб ви були не просто хорошим хлопчиком, а хорошим хлопчиком саме для нього. Безумовно, батьківська любов набуває якогось неймовірно жахливого вигляду, і Піноккіо виявляється не об'єктом любові Джепетто, він просто лялька, яка вже виконала свою роль і більше не потрібна. Таким чином, підсумовуючи сьогоднішнє відео, хочу чергове підкреслити, що Lies of P – це найкраще, у що я грав за весь дві тисячі двадцять третій рік і, безумовно, одна з найкращих ігор, які я грав, в принципі, з моменту купівлі Xbox. Ті, хто дивиться цей канал уже не вперше, мабуть, звернули увагу, що в першу чергу я ціную ігри за можливість зануритися в унікальний світ з неповторною атмосферою. І через шлях, який проходить головний герой, на собі відчути те, чого я ніколи не переживав би у реальному житті. Red Dead Redemption два, Skyrim, Відьмак – це ігри, світ яких затягує гравця на сотні захоплюючих годин і в яких хочеться час від часу повертатися.
А тепер до списку моїх улюблених світів можна додати ще світ з гри Lies of P. Звісно, я розумію, що основою будь-якої гри є геймплей, і саме ігрові механіки і те, як вони взаємодіють між собою, роблять гру чимось особливим у порівнянні з іншими видами мистецтва. Але в моєму випадку так склалось, що я зазвичай геймплеєм насолоджуюсь в сам момент гри, і після проходження я рідко згадую: блін, як же круто в Якудзі реалізована бойова система, треба обов'язково перепройти гру через цю механіку. А ось саме віртуальний світ гри, лор, атмосфера – це саме те, що відкладається в моїй пам'яті надовго і робить ці ігри для мене особливими. Але щоб бути до кінця справедливим, варто відзначити, що геймплей у цій грі не менш захоплюючий, ніж лор, атмосфера та сюжет. У вас є можливість будувати унікальні білди, відштовхуючись від того, яким чином ви будете проходити гру. Ви можете експериментувати з основною та додатковою зброєю, підбирати різне спорядження, яке підійде в конкретній ігровій ситуації та й багато чого іншого. Але я впевнений, що все це можна знайти і в інших Souls-like іграх, і через свою необізнаність мені немає з чим це порівняти. Тому можете написати свої враження від цієї гри в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Розробникам з Round eight Studio вдалося створити неповторну атмосферу у грі Lies of P. По-перше, їм вдалося дуже влучно поєднати дитячу казку про хлопчика, який не вміє обманювати, який робить сальто, з темним та похмурим жанром Souls-like ігор. На перший погляд мені здалося, що це непоєднувані речі, адже вайб цих двох творів, чи жанрів творів, я б сказав, взагалі протилежний. Але ось цей контраст, який утворюється внаслідок симбіозу до болю знайомих з дитинства персонажів, сюжетів, мотивів та похмурої і брудної атмосфери соулсів, розкриває історію про Піноккіо зовсім з іншого боку. Це змушує задуматися над тим, а чи справді це казка для дітей, чи, можливо, там є якийсь прихований зміст, який ти починаєш розуміти уже в більш дорослому віці, коли в тебе більше життєвого досвіду за плечима. По-друге, у грі неймовірно круто передали атмосферу постмодерну, коли після десятиліть бурхливого розвитку усіх сфер життя суспільства епоха оптимізму розбивається об реальність. Те, на що людство покладало величезні надії, що в майбутньому це призведе до процвітання, стає причиною катастрофи та руйнувань. Величне і сяюче місто Крат, серце цілого світу, тепер поринуло у непроглядну темряву. Про минулу безтурботність і багатство нагадують лише хіба що запущені будівлі з яскравими колись фасадами і брудна бруківка на вулицях міста. Як і у нашій з вами реальності, стрімкий індустріальний розвиток епохи модерну призвів до двох світових воєн, так і сила Ерго з ляльками у світі Lies of P призвела до занепаду цивілізації. Чи варто воно було того?
По-третє, у грі присутній неймовірно красивий саундтрек. Я практично не згадував про нього під час свого відео, але ви чули пісні з гри на фоні. Музика у грі настільки круто лягає на те, що відбувається на екрані, що навіть після проходження гри я ставлю ці пісні собі на повтор, щоб згадати моменти з гри і повторно насолодитися цим шедевром. І мова не про якусь там одну пісню, яка припала мені до душі. Кожен трек несе в собі цілий спектр емоцій, і композиторам вдалося влучно підібрати ноти під кожну ігрову ситуацію. Звісно, я розумію, що ви можете сказати: о, Міша так нахвалює цю гру, тому що відкрив нарешті для себе жанр соулсів. І ви будете абсолютно праві. Впевнений, що більшість того, що є в Lies of P, можна побачити в Dark Souls чи Bloodborne. Але якщо в Dark Souls мене хватало ненадовго, то Lies of P не відпускали мене від самого початку і аж до титрів. І як мінімум за те, що ця гра змусила мене подивитися на цей жанр з іншого боку і полюбити його, а любити ігри Міядзакі ой як непросто, заслуговує на те, щоб визначити її моєю особистою The Game of the Year. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця, а підтримати роботу каналу ви зможете, поставивши лайк, написавши коментар і підписавшись на канал, щоб це відео могли побачити як можна більше людей. А для тих, хто хоче допомогти роботі каналу фінансово, як ось ці добродії, нагадаю, що прямо зараз мої друзі збирають гроші на ретранслятор для шістдесят шостої окремої механізованої бригади. Тому ваші пожертви там будуть як ніколи доречні. Посилання в описі до відео. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!